Друзі, добрий день! Сьогодні знову в Німеччині і вибираємо дуже прикольного монстра. Зараз все вам покажу. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. John Deere 7930. Потужний монстр з 220 кінськими силами під капотом. От так ми йому вже відкрили капот. Трактор в господарстві, ніхто його не вимивав і не готував до продажу. Ніякої передпродажної підготовки не було. Все своє життя трактор пропрацював ось на цій фірмі. Вони обслуговують автобани. Тобто в полі йому не доводилось працювати. Тягав прицепи. Колеса на цій фірмі у всіх тракторів брендують у чорний колір. Трактор у чудовому стані, ніяких проблем з ним немає. Ось такий вигляд має салон. Нічого не порвано, не роздерто. Злегка бруднувато, але в цілому все чудово. Дивимось далі. Друзі, хочу сказати доброго ранку. Учора перегнали ми оцього крутого крокодила уже на спеціалізовану фірму, де будемо йому переставляти колеса і готувати трактор до транспортування.
Ось такий крутий апарат веземо в Україну. З передньою навісочкою. Все як слід, весь в оригіналі. Відповідно, його приведемо в більш красивий і товарний вигляд і поїде працювати до українських фермерів. Залишайтеся з нами, далі буде цікаво. Отак, через приблизно 2 години роботи трактор набрав ось таких форм. Компактний получився трактор вагою 9 тонн. Зробили ми з нього виродка, але це задля транспортування. От. Ось така проблема вийшла. При заїзді одна із рамп прогнулась і відповідно вийшла з ладу. Будемо зараз розраховуватись за рампу. Одна коштує 1200 євро. Декілька годин праці і крокодил у клітці. Зараз будемо спускати колеса, щоб все зайшло у габаритні розміри. І їде монстр в Україну. Ось так все відбувається. Зменшуємо висоту на сантиметрів 20. Ось в такому вигляді поїде Джоні в Україну. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!